Доброго дня! Тема уроку «Магнітні явища. Дослід Ерстеда. Магнітне поле». Повертаючись з відпочинку, ви привозите з собою картинки-магнітики на холодильник. Але чому ці картинки-магнітики довгий час продовжують висіти на холодильнику? Сьогодні на уроці ми про це дізнаємось і ознайомимось з деякими властивостями магнітів. Ще в глибоку давнину було помічено здатність деяких залізних руд притягувати до себе залізні тіла. Давні греки називали шматки цих руд магнітними каменями, ймовірно, за назвою міста Магнесія, з якого привозили таку руду. Зараз ми їх називаємо постійними магнітами або просто магнітами. За означенням, постійні магніти – це тіла, які тривалий час зберігають магнітні властивості. Постійні магніти мають ряд магнітних властивостей, які ми зараз і розглянемо. А для того, щоб їх краще зрозуміти, будемо слідкувати за експериментами. Переглянемо перший дослід.
Перед вами набір різних предметів: шурупи, цвяхи, стальні скріпки, шматочок тканини, колеса із дерева, резиновий квадратик, пластинки із різних металів, стальна, мідна, латунна, природний камінь. Окрім цих предметів, ми маємо кольоровий стержень, який навпіл зафарбований зеленим та червоним кольором. Зовні він схожий на звичайний кольоровий олівець. Однак давайте поспостерігаємо, що буде відбуватися, коли стержень наблизимо до даних предметів. В результаті проведеного досліду ми побачили, що частину предметів стержень притягував до себе, а інші предмети залишилися на своїх місцях. Аналізуючи візуально можливий склад притягнутих предметів, ми приходимо до висновку, що всі вони мають в своєму складі залізо. Це стальна пластинка, стальні скріпки, цвяхи та шурупи. А в лотку залишилися різноманітні предмети – шматочки тканини, паперу, резини та камінчик. Але особливо потрібно відмітити, що ми тут бачимо пластинки із металів, міді та латуні. Узагальнюючи отримані результати, ми можемо стверджувати, по-перше, магніти – це тіла, які можуть притягувати до себе різні предмети на залізній основі та діють на відстані. По-друге, всі фізичні тіла умовно можна розділити на магнітні, які притягуються до магніту, та немагнітні, які не взаємодіють з магнітом. По-третє, немагнітними можуть також бути різні метали, наприклад, такі як алюміній, мідь, цинк, золото та їх сплави.
Тобто предмети можна розділити на ті, які притягуються та не притягуються. Предмети, що містять у собі залізо, сталь, нікель, чавун або їх сплави, притягуються. Це так звані феромагнетики, про що ми будемо говорити пізніше. А ось папір, скло, пластмаса, мідь магнітом не притягуються. Чому це відбувається, ми теж розберемося, але на наступних уроках. А тепер поспостерігаємо за другим дослідом.
Подивимось дослід, як будуть взаємодіяти різні частини магніту з предметами в лотку. Для цього розмістимо середню частину магніту над предметами. Ми бачимо, що предмети, які здатні до намагнічування, зовсім не взаємодіють із середньою частиною магніту. А тепер подивимось, яка буде взаємодія, якщо магніт обернути до предметів одним із країв, наприклад, зеленим. Тепер ми бачимо, що майже всі предмети притягнулися до торця магніту. Відповідно, в даній частині магніту його магнітна дія є найсильнішою. Аналогічний результат ми отримаємо, коли повернемо магніт. Ті ділянки магніту, де виявляється найсильніша магнітна дія, називають полюсами магніту.
Звідси ми можемо сформулювати першу властивість, що магнітна дія магніту є різною на різних ділянках його поверхні. А полюси магніту – це ділянки, де магнітна дія виявляється найсильніше. Переглянемо наступний дослід.
Вільно підвішений або поставлений на опору шматок магніту повертається вздовж географічної осі північ-південь. Тонкий магнітний стрижень, який підвішений або поставлений на опору так, що він може вільно повертатися, називається магнітною стрілкою. Магнітна стрілка завжди розміщується вздовж лінії, яка з'єднує географічні полюси. Кінець стрілки, який вказує на географічну північ, зафарбовують в синій колір та називають північним полюсом магніту N. Інший кінець магнітної стрілки, який вказує на географічний південь, позначають літерою S та називають південним полюсом магніту та позначають червоним кольором.
Варто зазначити, що інколи магніти позначають червоним та зеленим кольором, що ми бачили в попередніх відео. І це нам говорить про другу властивість, що магніт має два полюси – північний позначається літерою N велике і південний позначається літерою S велике. Справа ми бачимо різні типи магнітів, наприклад, штабовий магніт та підковоподібний магніт.
Та магнітну стрілку, яку ми бачимо на всіх компасах. Вона нам дозволяє орієнтуватися на місцевості, щоб визначити північний та південний географічні полюси. І ось питання, чи може магніт мати один полюс? Проведемо наступний дослід. Розріжемо магніт на дві частини, намагаючись відокремити південний полюс від північного. Але переконуємося, що одержали два магніти, знову з обома полюсами кожний. Це пояснюється тим, що кожний магніт складається з великої кількості маленьких магнітів, які завжди мають два полюси. І це дозволяє зробити наступний висновок. Неможливо одержати магніт тільки з одним полюсом. Запам'ятайте. А тепер поспостерігаємо за слідуючим експериментом.
Дізнаємося, як взаємодіють між собою магніти. Для цього візьмемо два магніти та покладемо їх на візочки та розмістимо на невеликій відстані. В першій частині досліду розмістимо магніти так, щоб вони були повернуті один до одного однаковими полюсами, та будемо повільно зменшувати відстань між ними, переміщуючи один із візків. Ми бачимо дуже цікавий результат. Один із візків починає свій рух, хоча ми його і не торкаємось. Візок ніби відштовхується від візка, який наближається. Із даного спостереження можна зробити висновок, що одноіменні полюси магнітів відштовхуються. В наступній частині досліду подивимося, як взаємодіють магніти, які розміщені різноіменними полюсами один до одного. Для цього повторимо такий же дослід. Тепер ми спостерігаємо, що нерухомий візок з деякого моменту починає рухатись назустріч візку, який наближається, тобто вони взаємно притягуються. Можна зробити висновок, що різноіменні полюси магнітів взаємно притягуються.
Тобто формулюємо третю властивість. Одноіменні полюси магнітів відштовхуються, різноіменні притягуються. Лишилося розглянути четверту властивість. Слідкуємо за наступним експериментом.
Покажемо, що магнітні властивості речовини залежать від її температури. Для проведення досліду скористаємося шматочком нікелю на підвісі, постійним магнітом і спиртівкою. Помістимо нікелеву пластинку в магнітне поле. Намагнітившись, він притягується магнітом та втримується у відхиленому положенні.
Запалимо спиртівку. Нікель починає нагріватися. Зараз ви побачите, як його нижня частина почервоніє. При певній температурі пластинка втрачає свої феромагнітні властивості та повертається в своє початкове положення.
Четверта властивість. У разі нагрівання постійного магніту до певної температури, її ще називають точкою Кюрі, його магнітні властивості зникають. Для заліза точка Кюрі відповідає значенню 770 градусів Цельсія, для кобальта 1127, а для нікеля всього лиш 354. Ось чому для досліду був вибраний саме нікель. Його не треба дуже сильно було нагрівати, щоб він досяг точки Кюрі і втратив магнітні властивості. Ще вчені давньої Греції висловлювали припущення, що магнітні й електричні явища якимось чином пов'язані між собою, проте встановити цей зв'язок вдалося лише на початку 19 століття. Хто першим помітив зв'язок магнітних та електричних явищ? Поспостерігаємо за наступним експериментом, щоб дізнатись про це.
Магнітну дію електричного струму можна дослідити за поведінкою магнітної стрілки, яку розміщують поблизу дроту, по якому протікає електричний струм. Дріт підключений до клеми джерела постійного струму. В початковому стані стрілка орієнтована вздовж магнітного меридіану Землі. Включимо джерело струму. Стрілка почала рухатись та встановилася перпендикулярно до напрямку провідника. Замітимо, при даному напрямку руху струму провіднику синій кінець стрілки повернутий до нас. Виключимо джерело струму та змінимо полярність підключення дроту. Зверніть увагу, поки струму в колі немає, то стрілка займає свою попередню орієнтацію вздовж магнітного меридіану. Знову включимо джерело струму. Тепер струм рухається в іншу сторону. Стрілка знову починає рухатися та встановлюється перпендикулярно до напрямку провідника. Але тепер вона повернута до нас своїм червоним кінцем. Після виключення джерела стрілка знову орієнтується по магнітному меридіану.
Цей зв'язок вперше дослідив 15 лютого 1820 року данський фізик Ерстед, демонструючи студентам дослід із нагріванням провідника електричним струмом.
У ході досліду вчений помітив, що під час проходження струму магнітна стрілка, розташована поблизу провідника, відхилялася від напрямку північ-південь, встановлюючись перпендикулярно до провідника. Як тільки струм припинявся, стрілка знову поверталась в початкове положення. Так було з'ясовано, що електричний струм здійснює певну магнітну дію. Французький математик і фізик Андре Марі Ампер уперше почув про досліди Ерстеда 4 вересня 1820 року і вже за тиждень продемонстрував взаємодію двох паралельно розташованих провідників зі струмом. Подивимось на даний дослід.
Перед вами зібрана установка для з'ясування характеру взаємодії двох паралельних провідників зі струмом. В якості паралельних провідників візьмемо дві довгі металеві фольги, які під'єднані до джерела струму. Паралельні провідники можна підключити двома способами – паралельно або послідовно. Розглянемо, якою буде взаємодія в кожному із випадків. Подивимось, що буде відбуватися при паралельному з'єднанні провідників, як тільки ми замкнемо електричне коло і струм піде через обидві фольги в одному напрямку, то ми побачимо, що вони притягуються одна до одної майже по всій довжині. В наступній схемі паралельні провідники з'єднані таким чином, що при замиканні кола струм піде в різних напрямках. При цьому ми побачимо, що в даному випадку провідники будуть відштовхуватись майже по всій довжині.
Розглянемо схему досліду Ампера ще раз. Тобто ми бачимо, що якщо в двох паралельних провідниках течуть струми одного напрямку, провідники притягуються, а якщо протилежних напрямків, провідники відштовхуються. Ампер також показав, що котушки, в яких проходить електричний струм, поводяться як постійні магніти, вони притягуються або відштовхуються. Подивимось за цим дослідом.
Дві дротяні котушки підвішені на довгих дротах. Напрямок обмотки дроту в котушках співпадає.
Лівий амперметр буде показувати величину та напрямок струму в лівій котушці. Відповідно, за допомогою правого амперметру будемо вимірювати величину та напрямок струму в правій котушці. Ключем можна змінити напрямок струму в правій котушці. Пропустимо струм через ліву котушку. При цьому стрілка лівого амперметру відхилилася вправо від нульової поділки шкали. Поки струму в правій котушці немає, вони не взаємодіють. Тепер пропустимо струм через праву котушку в тому ж напрямку. Котушки притягуються. Змінимо напрямок струму в правій котушці. Тепер котушки відштовхуються. Повторимо дослід ще раз. Якщо напрямки струмів в котушках співпадають, вони притягуються. Якщо протилежні, то відштовхуються.
Аналізуючи результати дослідів, учений зробив висновок. Провідники електрично нейтральні, тому їхнє притягання або відштовхування не може бути пояснене дією кулонівських сил, їхня поведінка є наслідком дії магнітних сил. Ампер був прихильником теорії далекодії та вважав, що магнітна взаємодія здійснюється миттєво крізь навколишній простір, причому простір не бере участі в її передачі. Англійський фізик Майкл Фарадей запропонував теорію близькодії, з точки зору якої магнітна взаємодія здійснюється з певною швидкістю через магнітне поле. Відповідно до теорії близькодії Фарадея, навколо намагніченого тіла та навколо будь-якого рухомого зарядженого тіла або рухомої зарядженої частинки існує магнітне поле. Магнітне поле діє на заряджені тіла та частинки, які рухаються в цьому полі. Магнітне поле завжди діє на намагнічені тіла. І саме на цю теорію близькодії ми будемо і опиратися, вивчаючи магнітні явища. А що ж таке магнітне поле? За означенням, магнітне поле – це форма матерії, яка існує навколо намагнічених тіл, провідників зі струмом, рухомих заряджених тіл і частинок, та діє на інші намагнічені тіла, провідники зі струмом, рухомі заряджені тіла і частинки, розташовані в цьому полі.
А тепер розв'язування задач. Задача 1. Яким чином можна витягти металеву скріпку з посудини з водою, не опускаючи в неї ніяких предметів? Ну, звичайно, за допомогою магніту. Задача 2. Який полюс магніту є південним, а який північним? Із четвертої властивості ми знаємо, що одноіменні полюси магнітів відштовхуються, а різноіменні притягуються. Якщо стрілка компаса притягнулася південною стороною до правої частини магніту, значить права частина є північною, а ліва південною. Задача 3. Магніт підносять південним полюсом до залізної кульки. Що в цьому випадку спостерігатиметься? Притягування кульки чи відштовхування? Під дією магнітного поля магніту на ближчому до нього боці кульки створиться північний магнітний полюс. Кулька притягнеться до магніту. Так само, як притягуються різні металеві предмети, які ми бачили в сьогоднішньому експерименті. Задача 4. Чому на постійному магніті можна отримати ланцюжок залізних предметів? Кожен залізний предмет у магнітному полі постійного магніту сам стає магнітом і, у свою чергу, притягує інший залізний предмет. Створюється ланцюжок. Задача 5. Є дві однакові сталеві пластинки, одна з яких намагнічена. Як, не використовуючи інших предметів, визначити, яка саме пластинка є намагніченою? Припустимо, що пластина 1 намагнічена, 2 – ні. Піднесемо пластинку 1 будь-яким кінцем до середини пластинки 2. Відбудеться притягання. Тепер припустимо, що пластинка 1 не намагнічена, 2 намагнічена. Піднесемо знов пластину 1 будь-яким кінцем до середини пластинки 2. Притягання не відбудеться, адже нам треба згадати першу властивість, коли ми говорили, що найбільша магнітна дія є на кінцях і майже відсутня всередині. На наступні питання відповідаємо самостійно. Це дозволить виконати самоперевірку та переконатися, що ви чудово засвоїли подану тему. Якщо ні, переглядаємо ще раз відео та читаємо параграф. Домашнє завдання – опрацювати параграф 1, виконати вправи номер 1 з 1 по 5. Дякую за увагу. До зустрічі!